Так, друзі, всім привіт! Хочу вам продемонструвати виконану роботу по Яві триста п'ятдесят чотири шістдесятого року, тисяча дев'ятсот шістдесятого року випуску. Так, ви бачили, хто бачив попереднє відео, е, в якому була вона стані. Ну, зовні майже не змінилась, тому що, ну, є трохи перероблення, але е, це була не реставрація. Це на сьогоднішній день ремонт двигуна, колеса, сидіння. Трохи тут перебрав спідометр, поставив рідний ободок. Ну, і зараз я детальніше все це вам розповім. Так, по двигуну. Двигун рідний, триста п'ятдесят чотири. Вон там видно. Е, що було зроблено? Пересипав коробку, замінив підшипники, е, щеплення від триста шістдесятої, новий цеп, е, двигуна. Так, ну, звичайно, всі підшипники, карбюратор рідний, коленвал вже на шатунах Це Ка Ер, повний капремонт, заміна всіх цап, шатунів, поршня альмет, е, під шістнадцятий палець. Так, що не знав, треба трохи підрізати поршень, тому що під бліни, е, старушачого коленвала триста шістдесят триста п'ятдесят чотири поршні не стають. Треба трохи підрізати юпочки. Так, все почищено, підкрашено, відполіровано. Потім, хто бачив відео, повністю я відновив, е, ось підніжки, е, і, е, ножик водія. Оцих. Все там поварено, все відловлено, від-, відновлено, все було порване, розірване. Трохи замінив болтів, е, перетягнули сидіння, відновили основу сидіння повністю. Тут встановили отаке дзеркало, власник захотів. Новий, нові ручки триста п'ятдесят чотири. Бачите, тут з такими, бу-, як повинно бути, натяжителями. Ах, як завжди, сирена.
Починав я відео, де були сирени. І виконану роботу вам показую знову сирени. Що за люди? Так. Побачили там також натяжитель, замінили передній трос е, тормоза і відновив колеса повністю. Спиці перецинковані, ступиці відполіровані, ступиці міняли, бо вони не рідні, не рідні тут. І нові ободи. Також нові покришки і нові камери. Видно, да, хлопці? В майбутньому мотоцикл буде реставруватися повністю. Але на сьогоднішній день його треба перереєструвати і потім буде продовжуватися ремонт. Е, повідремонтував я електропроводку, трохи пересипав там. Ще, звісно, нюанси є, треба робити. Ззаді також замінили колесо, ступицю, зірочку, новий цеп, ланцюжок, ланцюг і тут, і тут новий. Е, не так я сказав. Е, зірка ззаді БУ, спереді нова, але вони замінені, не ті, що стояли на мотоциклі. Бо там було повністю все зношено. Що шліцева частина, хто знає, на триста п'ятдесят четвертій збирається не на резинових демпферах, а на шліцях зірка задня стоїть. Я трохи поспішаю, бо з хвилини на хвилину під'їде власник вже забирати мотоцикла. І треба запустити вам його, так?